Друзі, всім вам привіт! У нас сьогодні снікерс на сковорідці. Я завжди думала, що снікерс – це дуже важко. Але такий рецепт знайшли ми, цікавий і дуже швидкий, нам так здається, що дуже хочемо спробувати сьогодні це приготувати.
Для цього рецепту потрібен міксер або блендер, оскільки зараз немає світла, значить оце наш міксер і блендер. А оця рука двигуном буде. Рецепт готуємо вперше, як завжди, в принципі. Вийде, не вийде, поняття немає, будемо пробувати. Готуватися він буде в декілька етапів, тому інгредієнти будемо показувати поетапно. Отже, будемо зараз готувати бісквіт, нам потрібно цукор, какао, борошно, молоко, олія, розпушувач і 4 яйця. А, нічого, у нас 5 яєць.
Я одне забрала, ти ж на автоматі кажеш 5. <laughs> Лукас виклав 5, я одне забрала.
Було 5, да, 4. <laughs>
Нам треба сюди вибити 4 яйця для початку. Далі молоко, потім цукор. Якось так незвично, тому що зазвичай яйця збиваються з цукром. І олію. Як ви помітили, в принципі, все мокре ми викидаємо в миску. Беремо нашого вінчика і починаємо збивати.
Напевно.
Ой, це буде дуже незручно робити, а може навіть і нереально. В принципі, ну, виходить непогано. Але мені здається, що для кращого ефекту треба покликати Толіка. Ну, як покликати? Іди збивай.
Ти покликала Толіка? Ні. Вона хоч зіб'ється?
Якась пінка з'являється ніби.
Ти визначаєш по пінці, чи воно збито, чи ні?
Я не знаю, по чому визначати, яке воно має бути.
Я думаю, нормально, воно все збилось, все однорідне.
Так все? Так швидко.
Якби капельки жовтка плавають, він не весь розчинився, але ти врахуєш, що тут олія, то може воно якось через то так робиться. Какао, борошно, все сюди, да?
Угу.
Так, ви чули повариху, значить ми робимо як? Какао.
Толік, все з'єднати сюди, да.
Що? Сюди? А чому? А чому не можна зразу тут все з'єднати?
Бо одна, що тут 2 ложки чайних. Воно має все гарно перемішатися.
Тут дві чайних, думаєш, буде? Ні.
Ні, ну треба відміряти. Щоб не були, знаєш, комочками окремо. Там борошно, там какао, там білий кусочок, там чорний кусочок.
Дай ножиці. Дай оці от ножниці. Якщо ти все разом з'єднаєш, тут, то що, тебе не буде кусочків?
Якщо все разом, ні. Це в тебе чайна ложка?
Отак?
Ну, хоча б так. Це якісь в тебе мега чайні ложки.
На.
Я щось думав, що можна все в миску скинути і не морочити собі одне місце.
Ну, це неправильно. Я взагалі дуже багато рецептів зустрічала,
По вулиці на роботу йшли? Чи в магазин ті рецепти йшли?
де готують сипучі інгредієнти, ну, типу, з'єднують разом. Поняв?
Угу.
Змішують між собою. Ти гарно змішай все, тоді будемо викидати.
Тоді будемо говорити, да? Хватить чи ще?
Я думаю, вистачить, в принципі. По чуть-чуть треба.
Засипаємо, друзі. Напевно, будемо поетапно це все робити.
Давай я буду сипати, ти будеш збивати.
Да. Щоб воно нам в грудочки не збилися, бо потім ручним міксером з однією людською силою важкувато буде їх розбити.
Ти збивай просто. Я пам'ятаю, колись бабуся взагалі все майже збивала таким вінчиком. І...
Така пісня була в дитинстві. Я пам'ятаю своє рідне село.
<laughs> А то до чого?
<laughs>
Ну, коротше, збивала вона це все вінчиком, міксером ні.
Згадалось мені.
І так якось вона мені завжди казала, ні, вона <laughs> мені завжди казала, що тоді тісто стає пухкіше, не таке, знаєш, забите.
Вона була проти міксера, да? Міксер — це зло. Да, тоді руки стають до вечора, що ти вище пояса не можеш їх підняти. Тако позбиваєш трошки.
Ну, тож, знаєш,
Коротше, треба встати, бо сидячи ще важче.
не дурні його придумали.
Кого?
Ну, це ж як альтернатива помало, це як альтернатива міксера, розумієш?
Аня, коли тобі треба крем збивати 15 хвилин міксером, скільки ти будеш крем збивати оцією штукою?
Ну, позбиваєш 40 хвилин.
Удачі.
<laughs> От, чесно, вийшло непогано. Я думаю, що не гірше, ніж міксером, знаєш?
Ну, гірше, ніж мої сходи, да?
А тоді сходу тут при чому?
Тоже вийшло непогано.
Це, друзі, він просто вас агітує перейти на наш канал і подивитися на сходи, які він зробив.
Я їх ще не зробив. Відео у нас виходить з запізненням, то я їх майже зробив, але я ще їх не зробив.
Але на відео ти ще їх не зробив.
Да, на відео ще не зробив, але в житті майже зробив.
Розкрити всі карти. Ех. О, бачиш, появляються бульки. Давай, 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 збивай. Я вам скажу, дивіться, яка краса. Що міксером, що вінчиком однаково.
Угу, звісно.
Да?
Що трактором, що конем, що людиною, одне те саме.
До речі, одне те саме, просто легше. От скажи, що ні.
Що?
Що трактором, що конем, що людиною.
Да.
<laughs>
З завтрашнього дня ми тебе запрягаємо в плужка, і ти йдеш обробляти поля. Одне те саме. В принципі, непогано, я вам скажу, вийшло. Грудочок як таких немає, є тільки такі повітряні бульки невеличкі.
Ну, це від розпушувача, Толік.
Так, але я думаю, вони так само буде все добре. Але головне, що немає грудочок і однорідна маса така вийшла.
Нам треба розділити наш бисквіт на три частини.
Напевно, я ложкою буду довго ділити, так?
Візьми піпетку, що ми цепляток кормимо, щоб точно було рівно три частини по капельках.
Один. Більше, бо я не можу. 2, 3, 4.
Розділити на три частини — це приблизно на три частини, а не точно відміряти.
Це точно. Це в тебе все приблизно.
Угу.
Скрізь має бути точність, особливо в кулінарії.
У мене в сходах все приблизно.
Угу. Ну, то воно і видно.
Ще нічого не видно.
Хоча в тебе нічого там не приблизно. Ти як давай робиш щось там своє, то ти відміряєш до сантиметра. Навіть мені не довіряєш нічого.
Я щось думаю, що сковорідка буде замаленька для таких коржів.
Думаєш?
Да, треба більше брати.
Зараз, друзі, розпочинається найцікавіший етап. Нам треба сковорідка. Така невеличка, ми не міряли її діаметр. Зараз поливаємо трішки олією. Це все гарно змазуємо, щоб наш коржик не пристав. В принципі, я думала, фольгу можна було б взяти, але теж таке собі діло на сковорідці з фольгою. Або з пергаментом, але пергаменту нема. Так, змазали нашу сковорідку. І в нашу розігріту сковорідку виливаємо наше тісто. Ой, друзі, мені здається, що ми зараз просто змарнуємо наші коржі. На малому вогні 15 хвилин, але треба накрити кришечкою. Ось так краще. І так, три наші коржі. Надію, що вони гарно відстануть. Засікаємо 15 хвилин. Не знаю, пахне смаленим, як то кажуть. На вигляд готовий, але трохи підгорілий.
Ні.
<laughs> Ну, навіть не 15, а 12 і реально. Ну, нічого, ми...
Тобто хвилин 10 якраз буде супер, правильно?
Да, ми обріжемо,
А що? Какая?
Засікаємо тепер 10 хвилин. Ти чого так багато? Тож?
Ну як я маю його зрізати, ти мені скажи. В принципі, що згорить, те не згниє. Буде активоване вугілля для організму. Ти чуєш, воно добре так підгоріло.
Нічого там не добре.
Оце, друзі, все чорне поздирали, в принципі, гарно вийшло. Так, як має бути. Краса. <laughs> Стільки горілого назбиралось. Я надіюсь, другий коржик вже буде ідеальний. Ну, горілим не пахне чуть-чуть. Отже, друзі, три коржика готових. Всі три підгоріли. Довелося їх підчищати. Чому підгоріли, поняття немає. Штрикаєш всередині сирий, а знизу вже підгорає. Тому пощищали, в принципі, нормально. Ось що значить готувати без світла. Дивіться.
Бардак такий, як я не знаю, <laughs> скільки ми це будемо потім розгрібати. Значить так, дивіться, три штучки коржиків у нас є. Аня їх розклала, щоб вони охололи трішки. Далі нам потрібно зробити крем. Для крему там небагато треба. Цукор, крем-сир і сметана. Це все потрібно збити разом. Блендер ми не підключимо, тому будемо це все робити вручну.
Нам потрібно це все перемішати дивним чином. Я не знаю, як це зробити. 500 грам сметани.
Руцями. Хватить, там 100 грам вже є. Це вже забагато буде. А, тут теж 400 грам.
Наша миска замала, тому візьмемо більшу і викидаємо сюди нашу сметанку,
Класно. Тепер на одну миску більше мити.
наш сир і цукор. Далі, слухай, може його взагалі першою лопаткою перемішати, тому що як ми це все зразу так твердий крем-сир.
Зараз побачиш. Коли у нас не було міксера, не, то ми штукатурку перфоратором мішали, і було все добре.
Угу. Слухай, Толі, кулінарія – це тобі не будівництво.
Думаю.
Ей, помалу. Я, знаєш, що собі скажу, згадую, як ми пекли без світла коржі і меренгу, меренговий цей корж.
Угу.
То, в принципі, знаєш, нічого нереального не буває. <laughs>
Да, тільки треба витрусити зсередини цей крем-сир, який сюди поналіпав. В принципі, можна перемішати. Бач? Ну, бач.
Давай, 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 раз, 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 раз і пішов.
Не знаю, що то вийде, бач, воно грудочками такими збивається, але вони меншають, бачиш ці грудочки?
Ну, то ти давай по кругу так часто-часто.
Значить, ніби все добре.
Ну.
Зіб'ється, коротше. Трошки, да, трошки помучитися, зіб'ється.
Бачиш, як міксер працює, так само і воно збиває.
Тако.
Це, друзі, дуже класний, знаєте, я скажу, рецепт. І на сковороді, і без світла. Ну, просто. Саме в цей час вставай і печи, будь-коли.
І руки качай.
Ух ти, диви, який крем класний вийшов.
Нема грудочок, все супер.
Ну, дивись. І наступний етап – це, друзі, арахіс. Тут у нас 150 грам і банка вареної згущенки. Арахіс нам треба попередньо підсмажити, тому що, знаєте, тоді в нього такий буде смак такий,
Хрусткий.
от який ви їсте от солений арахіс, оце він здається підсмажений, да? Щоб не вимазувати наші сковорідки, буде в нас арахіс на олії.
Так. Далі нам потрібно зробити от саме середню, як ну, карамель з горішками. Те, що коли,
Частину крему, напевно. Карамелью це не пахне.
ну не знаю, що це таке. Ну, коли ви їсте торт снікерс, і от всередині оте, що йде таке шоколадне з горіхом, це от саме це нам потрібно зробити. Нам потрібно взяти варену згущенку, яка вже замерзла. Може її нагріти, ні?
Ти що?
Не може?
Для чого? Тебе не забувай, в тебе теплий арахіс.
Ні, щоб... А, 100%. Далі ми сюди згущене молоко додаємо наш арахіс.
От мені здається, що мало, розумієш? Мало.
Гарячий. Да, мало, да? Треба було на цю банку кілограм 4 арахісу, а не 150 грам. Щоб тобі вже вистачило. І, друзі, оце все ось так переміж. Оце мій торт, розумієш? Це мій торт.
До речі, тільки що подумала про це.
Горішки, арахіс. Це моє.
Далі, друзі, можемо приступати до збірки нашого тортику. Тільки знаєш, що мене бентежить? Мене бентежить одне. Давай ми просочимо наш торт, тому що він буде сухий
Ні.
і недобрий.
Ні. Він пропітається. Ти ж не будеш зразу його їсти.
Чим? Чим?
Кремом і сметаною.
Не пропитається він. Все-таки, друзі, просочимо ми наші коржі, ви собі як хочете. А ми ось перекип'ятили молочко, десь приблизно, навіть не приблизно, скажу вам точно, мілілітрів 200. І ось так наші коржі льємо.
Знову беремо нашу оцю штуку. Якось нам писали в коментарях, що на кружку надівати, якось легше його так фарширувати, але я таки не поняв, як це зробити, тому будемо це все робити по старинці. Ще гарячого молока налила, ні? Воно не вплине на це все.
Ну, тепле, але не знаю.
Не вплине воно. Тепер саме головне зробити ободочки. Ось такі.
Він такий більший, да.
І всередину. Якщо я візьму ложку з крем-сиру, нічого страшного не буде?
Я думаю.
Оці горішки нам треба розділити на три частини, правильно кажу? Чи на дві?
Угу. Ну, візуально.
А зовні теж вони? Ні, зовні не вони мають бути.
Що, на дві тільки?
На дві, виходить.
Зараз багато напише, це не снікерс, снікерс не так вариться. Далі, друзі, кладемо ще один наш коржик. Я вже бачу, як нашої форми нам буде реально замало.
Ти зараз нальєш туди молока, що крем буде зарідкий і він не застигне.
Не буде крем зарідки. До чого тут крем до коржів, поясни мені.
А до того ж ти молоко льєш. Крем туди.
А нічого, що просочується кожен торт?
Не знаю, перший раз чую. Так, тепер наш торт кладемо в холодильник, а він трошки пропітається, а ми зараз будемо робити верх. Бажано його в холодильник на годинки 4, щоб він там захолов, пропітався, а тоді вже далі робляти. Що, будемо 4 години чекати?
Ні. Я, знаєте, що хочу сказати?
що я тепер не хочу готувати реальний снікерс, тому що це ми навіть не варимо ніяку там, як це називається, не карамель, а якось по-іншому. Оце снікерсом, воно ж там все заварюється по-правильному, тут не береться так зразу згущенка і арахіс, це спрощений варіант снікерсу.
Бюджетний.
А от реально, якщо вже це не є надто легко, хоч в принципі і легко, все, але ну трошки довго, то я можу собі уявити, скільки готується такий, знаєте, реальний снікерс. Друзі, не знаємо, чи то плакати, чи то сміятися. Всю кухню ми загадили нашим снікерсом. Світла ще досі в нас немає. Ми взяли плитку чорного шоколаду, як бачите, чорного, і ось так покришили. Не критикуйте, будь ласка, нас, що ми це все діло робимо в каструлі, тому що оригінальний рецепт теж робить в каструлі. І додає потім подріблений арахіс. Ми додамо хіба що для більш такого рідкішого шоколаду трішки олії. Додаємо тепер до плитки шоколаду 90 грам масла.
Каструлі мало грязної, треба замазати ще. Ай!
Дурне, що ти сказав?
Ще цю треба замазати, ще одну миску. Аня гарно підмитила, ми вже цей торт готуємо 3 години. <laughs> Я вже, Аня, як то Аня каже, я вже торта цього не хочу.
Але чуєш? Зауваж, любий один факт, що ми готуємо без світла.
Дивися, бачиш? Да. Дивіться, бачите, як вийшла така штучка, і ми неї будемо зверху це все поливати.
Якби це все діло робилося зі світлом, то проблеми взагалі не було. Я думаю, що ми тільки от фу і зробили.
І зекономили б хвилин 20 максимум.
Ну, ми зекономили би годину. Ти збивав одне, збивав друге, розумієш, це все ж час. Якщо рахувати збивання саме, це вже колосальна кількість часу. Крем збивали, горіхи різали вручну, а не блендером. І саме тісто теж збивали вручну.
Ну що, друзі, світло увімкнули, трошки навели порядок. Виняли наш тортик, який там настоявся з півгодини точно. Ми його довго не пропитуємо, тому що Аня коржі і так пропитала. Ось така, друзі, штучка вийшла. Беремо тепер наш крем і намазуємо ним все, що можна намазати. Оце, друзі, врахуйте момент тільки, що не було світла. І цей крем, все остальне, воно трошки нагрілося і рідковате. Не застигше.
Коротше, нам терміново треба, знаєш що? Цю лопатку для зарівнювання.
Коровай вийшов, <laughs> друзі. Вийшов досить непоганий коровай, я вам скажу. Не бути нам з тобою кулінарами, любий.
Боти.
Бути?
Боти. Просто він, бач, він теплий. Ну як?
Та він нічого не теплий, він нормально холодний.
Ну, крем має бути рідший, ні?
Ну, слухай, які є, такі є.
Ой, густіший, точніше.
Нічого він тобі не має.
<laughs> Нічого тобі не винен, да?
Нормальний крем, що ти до нього причепився?
Ну, піде. Як для першого приготування даного рецепту, в принципі, друзі, згодиться. А тепер, друзі, самий важливий момент. Ми будемо цією штукою зверху все це посипати, тому, скоріш за все, воно все потече. Але ми надіємося на краще і все рівно це все розмазуємо.
Та просто налий наверх, і воно розтікається по краях і все.
І все?
Коханий, не треба цього робити, не треба лопаткою притискати. Ти робиш ще гірше.
Ні? Що, хай тече просто?
Течи тортик. Боже, плакати хочеться, але гарно виглядає.
Все потекло. Отак ти хотіла? Ти ж снікерс.
Ну, що снікерс, то снікерс.
Тепер я пропоную закинути його в холодильник.
Я пропоную їсти.
<laughs> А ні, він рідкий.
І що?
Я вам скажу так, друзі. Як його взяти? <laughs> Як за відсутності світла і відсутності холодних інгредієнтів, і плюс перше приготування, я думаю, вийшло непогано.
Отже, друзі, постояв наш тортик в холодильнику ще десь до годинку-дві, і настав час його розрізати. Ну, він же так, я вам скажу, затвердів. Можу взяти цей торт. О, друзі. Я не знаю, що вам сказати. На вигляд це просто суперово. На смак зараз будемо бачити. Так, ну перше, що хочу сказати про коржі. Вони от якісь не такі, як бачите, як печені. Давайте візьмемо, щоб була згущеночка і щоб крем біленький.
Знаєте, тут важко розпробувати, треба ще раз спробувати. Чесно, смак дуже класний. Більше мені б хотілося пропітки. Мені дуже смачно, але коржі, от мені здається, все-таки було б краще спекти в духовці. Ну, тут моя думка. Вони вийшли, знаєте, такі жорсткуваті. Якби це був такий, знаєте, бісквіт пухкенький, було б кльово взагалі. Можливо, ну, але ми їх допекли, голочку всаджували, ніби все нормально було. Дивіться так само на арахіс, тому що у нас такі були шматочки трошки підгорівші. Теж відчутно. Дуже смачно.
Ну, щось трошки схоже на снікерс, но коржі ні. Коржі то не снікерс.
Ну, такі, знаєш, коржі, вони,
Угу. Краще все-таки пекти їх в духовці. Вони такі збиті, щось наподобі. Я не знаю, що їх порівняти.
ну, тверді просто вони йдуть.
Угу. Я б, напевно, нічого не готував би. <laughs> По-перше, мороки багато, по-друге, ну, щось в ньому не то. Ну, але, в принципі, смачно все рівно. Смачно, можна їсти. Але не сказав би, що це легкий і швидкий рецепт.
Ну, порівняно з снікерсом оригінальним, це швидкий рецепт, Толік.
Я оригінально не готував, не знаю.
Просто ті всі компоненти, які ми додали, мені здається, що вони відчуваються поокремо, розумієш? От згущенка з арахісом окремо, крем окремо. Тобто воно все докупи гармонійно не зливається. Так що молочна дівчинка ти їсиш, да? Воно якось так все пропіталося, якось все так один до одного влилося, да? То тут ти їсиш як окремі компоненти в одному торті. Можливо, ми щось не так зробили, але все, в принципі, так. Загалом смачно, він не пропаде, точно з'їсться. Але, щоб готувати його ще раз, я от скоріш пошукаю рецепт довгого снікерсу і приготую тоді отакий, вже печений, або цей пекти в духовці. А вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Не знаю, самі пишіть в коментарях, який це у нас експеримент, чи вдалий, чи не вдалий. Я б назвала його більш такий, знаєте, навчальний експеримент. Для себе ми зробили висновки. Надалі будемо знати, як цей торт краще, швидше і смачніше приготувати. Кому відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Хто до нас ще не підписався, друзі, підписуйтеся. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!